Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 Добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина. На Житомирщині 1093 магазини долучилися до програми «Національний кешбек». Про це повідомляє прес-служба Житомирської ОВА. Програма спрямована на підтримку вітчизняних виробників і стимулювання попиту на українські товари. Щодня до ініціативи долучається дедалі більше представників бізнесу. Серед учасників – виробники, торгівельні компанії та магазини, які пропонують покупцям широкий асортимент товарів. Станом на сьогодні в програмі вже беруть участь понад 1000 магазинів, де представлений вибір продукції від продуктів харчування до будівельних матеріалів. 122 жителі Житомирщини отримають 33 мільйонів гривень грантової підтримки від держави. Про це повідомила Житомирська обласна служба зайнятості. Так, 106 підприємців отримають мікрогранти в сумі до 250 тисяч гривень, а 16 ветеранів або їхніх дружин – гранти до 1 мільйона гривень. В результаті реалізації своїх бізнес-ідей вони створять понад 220 нових робочих місць. Серед переможних бізнес-планів четвертої і п'ятої хвиль отримання мікрогрантів, фотостудія, шиномонтаж, лаунж-простір для молоді, вирощування грибів, виготовлення гранітної продукції, готельний бізнес, деревообробне та швейне виробництво, косметологічні студії, стоматологічні кабінети, вирощування сільськогосподарських культур, тепличне господарство та інші. Отримувачі ветеранських грантів планують використати їх на відкриття магазинів і закладів харчування, центру дитячого розвитку, студії кулінарних вражень, розширення СТО, організації вантажних перевезень та інше. На тижні на телеканалі Н1 вийшов новий випуск програми «Все про агро», в якому експерти з'ясували, які наслідки мало відкриття ринку землі в Україні.
Якщо би це було право запроваджене в 2000-х роках на право на купівлю землі, то на сьогоднішній день ми мали би ще кращий розвинутий аграрний сектор і, можливо, з глибшою і більшою переробкою, тому що земля – це актив, який можна дати в заставу, забрати і так далі. Тобто мати додаткові кошти, отримати від банку, від інвесторів. Тобто це можливості інші. Тому боятися цього не треба. Воно вже працює, все. Це вже показано, що працює. І нічого не сталося Ринок працює, все. І 10 тисяч гектарів ще ніхто з підприємств не купив, то, що мали купити там і так далі. Тобто, ну, це.
Серед експертів висловив свою думку і один з авторів закону України про обіг земель сільськогосподарського призначення, представник Житомирщини у парламенті Дмитро Костюк.
Земельна реформа, головна мета була для того, щоб землю українську зробити максимально дорогою. Чим дорожча земля в Україні, тим багатші ті власники тієї землі. Власники землі – селяни, які мають паї. І для мене це тотальна несправедливість, коли там, наприклад, в Нідерландах гектар землі коштує 70 тисяч доларів, а в Україні це були копійки. Ну, вибачте, можна було за пляшку <laughs> взяти ту землю. Землю давали по цим сірим схемам, давали по так званому праву емфітевзису на 50 років в оренду. За цю оренду мало що платилося, так, людина вже й помирала до того часу, коли цей договір оренди закінчувався.
Ну так. Потім взагалі відбирали ту землю.
Так, і нічого не мала. І багато таким чином землі було вже відчужено у власника. Ну, а селяни нічого не мають. От тому в нас таке бідне село, і так бідно живуть люди, тому що вони, ну, нібито володіють найдорожчим, так, найродючішими ґрунтами в світі, а при цьому нічого не мають. Тому селянам було просто, так, вони отримували ресурс. Запуском ринку землі вони отримували землю справді у власність, яку можна продати, можна здати в оренду, і ця оренда буде значно дорожча. От як я вам наводив приклад, що буквально з жовтня 21-го, зараз у нас 24 рік, за 3 роки ціна оренди офіційна на аукціонах зросла в 4 рази. Це великі кошти, так само мала би зростати і ціна продажу землі, і ти маєш ресурс. Хочеш – продаєш, не хочеш – не продаєш, ніхто її забрати цю землю не буде, як лякали.
Але якщо згадати, скажімо так, скликання Верховної Ради, так, особливо коли тоді всім відома, улюблена деяким нашим громадянам Юлія Тимошенко взагалі рвала папір, Ківа він влаштовував бійку, ми можемо навіть зараз це просто вивести це відео на екран, побачити, що тоді взагалі відбувалося у Верховній Раді, а наші люди що? Вони дивляться, думають, о, депутати ж, вони ж хочуть відстояти, здається, нашу землю, якщо вони так на це все реагують. Разом з іншими відомими діячами з ОПЗЖ, Королевською, Шуфричем, вони взагалі вчотирьох блокували роботу комітету. І була, на жаль, ще одна бійка вже на іншому засіданні комітету, де також розглядалося питання ринку землі, де народний депутат отримав струс мозку, тому що екс-нардепи свободівці, вони побили депутата Богданця зі «Слуги народу». І давайте ми подивимося взагалі відео з вами, і ви згадаєте, яка панувала тоді атмосфера, що ви тоді відчували в цей момент.
Я за те, щоб спитати думку народу, провести референдум. Я пропоную і запитую Юлію Володимирівну, чому ми не можемо в цьому референдумі передбачити наступні запитання. Чи має право людина, яка має у власності земельну ділянку, або її діти, внуки, цю ділянку продати?
У нас 400 тисяч українців, власників землі, померло за 18 років дії мораторію. Їхня земля не відійшла ні їхнім дітям, нікому, вони її втратили. Це призводить до того самого зубожіння населення, про яке говорить Юлія Володимирівна. Друге запитання. Чому ми не можемо винести референдум питання, чи має право українець відповідно до Конституції, де державні надра, земля, всі надра належать українцям, народу України, чому український народ, представники українського народу не мають права мати у власності земельну ділянку? Чому 30 мільйонів українців не мають права придбати земельну ділянку? Дякую.
Я вам хочу відповісти, шановний депутат, щоб ви знали, що в нас сьогодні корупція така корупція, що нічого чесного не буде.
Шановний Дмитро Сергійович, тому що кожному українцю належить 2 гектари землі, і про це говорила пані Королевська, про те, що 35 мільйонів сьогодні населення українців не мають нічого.
Бабку обдурять.
Дивіться програму «Все про агро» щоп'ятниці в ефірі телеканалу Н1 у вашому телевізорі, а також на платформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТБ та на Ютубі. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути першими в курсі останніх новин. В Шодуарівському парку Житомира чоловік допоміг повернути бабусі 4-річну дівчинку, яка загубилася. Як повідомили у патрульній поліції Житомирської області, завдяки небайдужому чоловіку прогулянка 4-річної Анастасії закінчилася добре. Так, поліціянти отримали повідомлення, що в Шодуарівському парку перебуває маленька дівчинка без нагляду дорослих. В телефонному режимі заявник повідомив, що дівчинка назвалася Анастасією та була трохи налякана, проте розповіла, що гуляла з бабусею та сестрами й заблукала. Оперативно прибувши й прямуючи до заявника, дорогою до правоохоронців звернулася стурбована жінка та повідомила, що її онука загубилася. Як виявилося, це і була Анастасія. Тож рідні дитини разом з правоохоронцями пішли до чоловіка та самої малечі. На місце також прибули слідчі, які встановлювали всі обставини. Платники Житомирщини сплатили до бюджету понад півмільярда гривень податку на прибуток. Про це повідомили в Головному управлінні Державної податкової служби у Житомирській області. Як зазначається, сума перерахованого до зведеного бюджету податку на прибуток в області на понад 44% перевищує аналогічні надходження торік.
Із загальної суми надходжень до державного бюджету платниками перераховано понад 439 мільйонів гривень, до бюджетних територіальних громад – понад 65 мільйонів гривень. До зведеного бюджету платники також спрямували майже 6 мільйонів гривень частини чистого прибутку господарських організацій, із них понад 4,5 мільйонів гривень комунальними підприємствами, йдеться у повідомленні. З початку 2025 року до обласної військової адміністрації надійшло 1299 заяв, скарг та пропозицій громадян. Як повідомили у прес-службі Житомирської ОВА, це на 141 звернення менше, ніж за аналогічний період 2024 року. Так, громадяни у своїх зверненнях порушили 1311 питань, з них 1284 взято на контроль. Аналіз статистичних даних за соціальним станом заявників свідчить, що найбільше звернень надійшло від соціально незахищених громадян, ветеранів та інвалідів війни і праці, членів багатодітних сімей, одиноких матерів та інших громадян, які потребують соціального захисту, підтримки та особливої уваги з боку місцевих органів державної виконавчої влади та органів місцевого самоврядування щодо задоволення їхніх повсякденних запитів та життєвих потреб. Спортсмени Звягельського політехнічного фахового коледжу посіли призові місця на чемпіонаті України з класичного пауерліфтингу. Приємною новиною поділилася прес-служба Житомирської ОВА. Зазначається, що з 7 по 15 квітня у місті Коломия Івано-Франківської області проходив чемпіонат України з класичного пауерліфтингу серед юнаків, дівчат, юніорів, юніорок та студентів закладів вищої освіти. У змаганнях взяло участь понад 400 спортсменів з різних регіонів України. Так, дебютант всеукраїнських змагань В'ячеслав Іванченко виборов золоту медаль у ваговій категорії до 105 кілограмів серед студентів, показавши результат у 625 кілограмів у сумі триборства. Довгалюк Діана здобула бронзову нагороду у ваговій категорії до 84 кілограмів серед студенток. Ще одну перемогу для команди принесла Наталія Матвійчук, яка стала чемпіонкою у ваговій категорії до 69 кілограмів серед студенток. Сергій Черкунов виборов срібло у ваговій категорії до 74 кілограмів серед студентів. За підсумками чемпіонату, команда Звягельського політехнічного фахового коледжу посіла третє командне місце, набравши 29 балів, йдеться у повідомленні.
На тижні Житомирське Полісся втратило важливі очки в Києві, а лівий берег вкотре довів, що готовий боротися до кінця. Огляд бойового протистояння в мого колеги Дмитра Драгунова в програмі «Футбольний тиждень».
У Києві лівий берег приймав одного з лідерів УПЛ – Житомирське Полісся. Уже на 22-й хвилині Семенов відкрив рахунок після передачі Косовського, і лівий берег повів у рахунку. На 59-й хвилині Крушинський реалізував свій момент і зрівняв рахунок 1-1. До речі, матч двічі перервали через повітряну тривогу. У другому таймі обидві команди мали шанси забити, але переможця так і не виявили. Після цього матчу Полісся 42 очками зберігає за собою четверте місце і продовжує боротьбу за єврокубки. Лівий берег поки що 13-й, 23 очки, і боротьба за виживання триває.
А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. До зустрічі.